П'ятеро лозівських старшокласників цими днями повернулися з Харкова, де вони побували на балу лідерів. Звідти лозівчани привезли корони короля і королеви, вкотре довівши, що найкращі. Про свою поїздку учні розповіли одноліткам під час зустрічі, яка пройшла у середу у будинку дитячої та юнацької творчості. Зі слів старшокласників, проведені у Харкові дні для них стали незабутніми. Вони відвідали екскурсії, репетиції, на яких вчилися танцювати. Апогеєм подорожі стало проведення балу. Дівчата у гарних сукнях, хлопці у костюмах танцювали на ньому і, як виявилося, найкраще за усіх. Корони короля і королеви дісталися лозівчанам Роману Янишеву і Лізі Міхно.
За них вболівали всі, не тільки Лозова, це був і Конотоп, і, боже, хто там тільки не був. Особливо їх підтримували харківські, не дивлячись на те, що там були і команди від їхньої організації.
Впечатлений очень много, нам все очень понравилось, эти репетиции, бал.
Мы не знали, чего ожидать. Но потом мы поняли, что мы попали просто в такое классное место.
Знакомство с другими районами, с другими городами. Купянск, Красноград, Изюм, Дворичанский район, Харьковский район, сам Харьков.